Які існують підстави для переведення військовослужбовця? Законодавство визначає три підстави для переведення військовослужбовця. За станом здоров'я, у разі, якщо військовослужбовця згідно постанови В Л К визнають обмежено придатним та вкажуть, які види служби протипоказані цій особі, він матиме право з урахуванням стану свого здоров'я перевестись до іншої військової частини, однак наявність права замало і військовослужбовець для переведення повинен як ініціювати питання про переведення, так і довести прямий вплив захворювання на можливість виконання своїх обов'язків. Далі за сімейними обставинами. Переведення здійснюється на особисте прохання військовослужбовця, якому необхідно переконати командування у необхідності такого переведення. Для цього достатньо просто перерахувати та деталізувати обставини, за якими військовий бажає змінити місце служби. Далі у разі службової необхідності, тобто переміщення здійснюється, якщо для цього є обґрунтовані підстави та з урахуванням висновків і рекомендацій безпосередніх командирів. Переведення здійснюється на підставі клопотання начальників, які порушили клопотання про переведення. Важливо зазначити, що для цього, щоб перейти в іншу військову частину, спочатку необхідно отримати відношення з тієї військової частини, куди людину мають намір прийняти, після чого можна подавати рапорт на ім'я свого командира.